Друзі, всім привіт! Я зараз на горі Подбордо. Е, про ту гору я розказував з гори Кріжовець минулого разу, що тут е, об'являлася Богородиця в вісімдесят другому році дітям. І вона надалі об'являється. Тут одне із місць, на я-, в якому вона появилася їм. Тут зверху стоїть така статуя. Як ви бачите, багато людей кожного дня приїжджають і моляться, випрошують в неї ласк. Тут безперестанний потік, я би так сказав. Одні приходять, другі відходять. Але це не тільки одне місце, де вона з'явилася, тут є ще інші місця. Зараз ми помаленьку будемо йти. Ми вже вийшли на ту гору, то взагалі тут така ціла хресна дорога. І зараз я вам покажу, як то виглядає. Підійду чуть-чуть ближче до Марії до... і подивитися, як то виглядає. До тої фігурки Марії. Так то виглядає. Тут потрібно зберігати тишу, бо кожен в молитві перебуває. Там вдалині видно гору Кріжовець, на якій ми були швидше. Тепер будемо спускатися. Така кам'яниста місцевість. Люди йдуть собі, моляться вервичку. Хтось щось обговорює. Ми також, але ми вже будемо спускатися. Дуже цікаво, якщо ви бачите, люди навіть йдуть босими. Просто по тих каменях йдуть босими. Це не є легко.
От, іде якраз жіночка, зараз побачите. Дві. Ось ідуть, так люди собі жертвують якісь прохання. І такою доріжкою ми будемо спускатися донизу. Так воно виглядає. Там вдалечині знизу є Меджугор'є, розбудоване містечко. Тут вже починається, не то що починається, верніше, є різні стації. Та гора так якби сформована під хресну дорогу. Тут є стації від першої, друга, третя і так до кінця. І люди собі йдуть, моляться вервичку в певному наміренні. Так що ще раз нагадую, запрошую всіх, хто має бажання приїхати, має можливість приїхати сюди помолитися, приїжджайте. Дійсно, тут є Божа благодать, вона відчувається. Бо багато людей, які були тут, реально засвідчують, що в їхньому житті сталися дива. Зараз ми дійдемо до Хреста, там, де Марія також з'являлася дітям, і
Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagosloven plod utrobe tvoje, Isus, koji je tebe djevice na nebo otklonio.
вона їм сказала: мир, мир, мир і тільки мир. Ми дійдемо до того Хреста, я вам покажу. Люди моляться на різних мовах. Ну, я вам так скажу, зараз на даний момент саме більше поляків і не відстають українці. Ну і також італійці, словаки, різні національності.
Люди приїжджають зі своїми священниками, парафіяльними, і хто як, які тут має різні програми. Хтось реколекції, хтось віднова. От зараз ми побачимо групу, в якій священник веде проповідь. Так, зараз ми дійдемо до того хреста. Ще трішки. Ось така місцевість кам'яниста. Реально, ще тут ніхто ніколи не впав реально. Бо тут діє Божа благодать. Німецька група, якщо ви чуєте, хтось розмовляє, розмовляє німецькою мовою.
Und bittet Maria, händigen mir aus. Das heißt, gerade auf seine zerschundenen Hände, voller Mühsal und Plage in diesem hohen Alter, geschieht Erntedank, meine Lieben. Und gerade für euch Älter werdende, wo das Leben drückt manchmal
Хто розуміє німецьку мову, то може зрозуміти, що цей священник говорить. Але я так думаю, це є проповідь, бо тут є стація.
Der körperliche Verfall
Але я подивлюсь, яка то стація.
Man wird schon oft noch vor der Pension schon in manchen Betrieben
Як Марія принесла Ісуса до храму. Ще одна група йде, яка молиться.
Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni.
То французи.
Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni.
Богородиця всіх закликає молитися вервицю, постити в середу і п'ятницю. Кожен в своєму наміренні. Це дуже сильно, вона каже. Можна отримати багато ласк. Ну і не забувати про вервицю, що це велика сила проти зла. О, зараз ми дійдемо до того хреста. О, ще одна група.
Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin.
Навіть не знаю, що то за мова. Така цікава. Там тут дуже багато національностей приїжджають, дуже багато. Тут приїжджають люди з цілого світу. Я вам так скажу, навіть приїжджають люди, які не вірять, не тільки самі християни, але які не вірять, і ті люди хочуть на власні очі переконатися, як насправді тут є. І хто шукає, тому Бог завжди відкриє. Повірте. О, ми вже дійшли до того хреста. Тут, де Марія об'явилася. Якщо я не помиляюся, вона перший раз тут об'явилася дітям. Зараз я вам покажу. Там є така таблиця, і на ній буде писати, якого числа і що вона сказала, яке було її послання до світу, до світу. Такий хрест, бо Марія, коли об'являється, завжди вона акцентує на Ісуса, на е, то, яку ціну Він заплатив за нас, щоб нас відкупити від гріха і смерті. І тут пише мір, мір, мір. І само мір. Мір мора завладати із между чоловіком і Богом, із между людьми. Це є по-хорватську, а зараз я попробую на українську перекласти. Мир, мир, мир і само мир. Мир має бути між людиною і Богом, і між всіма людьми. двадцять шостого нуль шостого вісімдесят першого року. Таке було перше послання Пресвятої Богородиці. Тільки мир. Отак воно виглядає.
Дякую вам, друзі, що ви дивилися. Ще раз запрошую всіх, хто має можливість, бажання, приїжджайте і отримаєте неймовірні, я би так сказав, ласки від Бога. Хто шукає, той знаходить.